Вітаю вас, любі друзі! З вами Наталя і нове авторське оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного прослуховування і чудового настрою. Бережіть себе!
Вечірнє сонце повільно скочувалося за обрій, забарвлюючи подвір'я у теплі охристі кольори. В центрі цього золотавого сяйва стояла вона, стара, побита часом, але вичищена до блиску автівка. Матвій обходив її вже втретє, прискіпливо вдивляючись у кожну деталь, ніби намагався знайти підступ. І чому ж так дешево? Нарешті озвучив він питання, що мучило його більше, ніж стан карбюратора. Здається, така ластівка коштує вдвічі більше. Просто швидше продати хочеться, спокійно відповів юнак, дивлячись прямо в очі Матвію. Іншу планую брати, потужнішу. Роман, так звали хлопця, тримався впевнено, але без зухвалості. Матвій потайки намагався придушити в собі дитячу радість. Йому неймовірно щастило. Машина, хоч і пам'ятала, що минуле століття, була в ідеальному порядку. Було видно, що кожен гвинтик тут затягнутий з любов'ю, а кожна деталь на своєму місці. Руки звідки треба ростуть, з повагою подумав чоловік. Він давно мріяв про власний транспорт. Не для розкоші, для життя. Мати в сусідньому селі зовсім занедужала. Треба було часто навідуватися, та й на ринок з городиною пішки не набігаєшся. Але гроші в селі річ невловима. Тільки-но відкладе копійку, як то дах після зливи заплаче, то колодязь треба поглибити, а то й зовсім наважилися з дружиною воду в хату завести. Так і лишалася мрії мріями, аж до цього вечора. Матвій обернувся до дружини, яка стояла трохи осторонь, склавши руки на грудях. «Ірино, ну а ти що скажеш? Беремо?» «Ой, Матвійко, мені вона до душі, тільки...» Вона затнулася, зиркнувши на Романа. «Що тільки? Я розумію, що воно, може, й смішно звучить», стишила вона голос, але чому ж ціна така низька? Може, вона не чиста, чи в аварії якійсь була, що на ній живого місця немає під фарбою? Матвій вичікувально подивився на продавця. Роман лише знизав плечима. На його обличчі не здригнувся жоден мускул. Я тут нічого приховувати не буду. У мене вона 3 роки. Дісталася, чесно скажу, в жахливому стані. Купа металобрухту. Але битою не була. Самі ж бачите, скільки їй років. Вона як старий солдат. Шрамів багато, але дух міцний. Матвій рішуче махнув рукою, відганяючи сумніви дружини. «Ірино, ну справді, хлопець молодий, машина майже його віку. Чого ти вигадуєш?» Роман ледь помітно посміхнувся, і в кутиках його очей з'явилися добрі зморшки. Взагалі, вона на 4 роки молодша за мене, але ви не сумнівайтеся, вона ще побігає. Як я пішов на першу роботу, то весь вільний час у гаражі проводив, все перебрав, власноруч переварив кузов, робив для себе.
Зрештою вдарили по руках. На капоті автівки підписали простенький папірець, складений від руки, своєрідний договір довіри. Домовилися через тиждень зустрітися в МРЕВ для переоформлення. Роман востаннє провів долоною по крилу машини, кивнув новим господарям і повільно попрямував в бік автобусної зупинки. Він не став пояснювати цим добрим людям справжню причину свого поспіху. Ніяку іншу машину він купувати не збирався, принаймні зараз. Кожна гривня з цього продажу вже була розподілена на ліки та майбутню операцію. Його мати захворіла, прийомна мати, яка стала для нього всім світом. Роман часто згадував той холодний вечір багато років тому, коли Марина Василівна знайшла його, маленького і майже замерзлого, на зупинці. Виходила його в лікарні, не відходячи ні на крок, а потім, не вагаючись, забрала до себе. Тоді в неї ще був чоловік, але він пішов майже одразу після того, як у домі з'явився Роман. Той чоловік не був лихим, ні. Він просто чесно зізнався, не зможе віддати серце чужій дитині, а своїх дружина мати не могла. Марина Василівна вибрала сина і відпустила чоловіка без докорів. Маленький Ромчик довго відчував ту невидиму провину на своїх дитячих плечах. Хоча йому тоді ледве виповнилося 5, він розумів більше, ніж дорослі могли уявити. Вони жили вдвох, ділячи і радощі, і скруту. Марина Василівна ніколи не приховувала правди, але Роман з першого дня знав лише одне слово для неї – мама. А вона, притискаючи його до себе, незмінно шепотіла «Синочку мій рідний». Після завершення навчання Роман не шукав легких шляхів. Його будні наповнилися гуркотом цеху заводу, а вечори – запахом мастила та заліза в невеликій автомайстерні на околиці. Саме тамтешній власник, старий досвідчений механік, колись поклав руку йому на плече і твердо промовив: «Ти зрозумій, Ромчику, ремесло в руках – то велика справа, але життя – штука примхлива. Якщо доля закине тебе туди, де не буде такого заводу або потреби в твоїй спеціальності, водійський хист тебе врятує. Гарний шофер знайде свій шмат хліба в будь-якому куточку світу. Кермо – це твоя свобода і твоя страховка». Роман дослухався. Мама теж лагідно підтримала цю ідею, мовляв, зайвих знань за плечима не носити. Невдовзі доля підкинула йому справжній виклик, напіврозбитий, втомлений життям «Опель». Юнак викупив його за безцінь, за ті копійки, що вдалося відкласти з перших зарплат. 3 місяці він практично жив у гаражі, відмивав, перебирав двигун, латав кузов. Під його мозолистими пальцями стара бляшанка поступово перетворювалася на справжню лялечку, яка виблискувала на сонці свіжою фарбою.
Раптом Роман завмер посеред дороги, наче від різкого удару. Він безпорадно озирнувся назад, але пил на дорозі вже влігся. Новий господар разом із машиною зник за рогом. «Дідько!» – вирвалося в нього. У салоні на сонцезахисному козирку залишилася річ дорожча за всі гроші світу. Маленька потемніла від часу дерев'яна іконка. Мама розповідала, що саме її знайшли в кишені його пальта того страшного дня, коли він, зовсім крихітний, ледь не замерз на вулиці. Ця іконка була єдиною ниточкою, що пов'язувала його з невідомим минулим і з тими, хто дав йому життя. Спочатку він носив її біля серця, а коли з'явилася автівка, прикріпив як оберіг. Роман глянув на годинник. Якщо зараз побіжить наздоганяти, то пропустить останню маршрутку, а пішки додому понад 15 кілометрів нічним шосе. Матвій здавався порядною людиною, заспокоював себе хлопець. Якщо щось не сподобається, то швидше за все віддасть, коли умре, зустрінемося. Вдома його зустріла тиша, перемішана з запахом ліків. «Ромчику, це ти, синку?» – почувся слабкий голос із кімнати. «Я, мамо». Він зайшов до неї, намагаючись приховати тривогу за посмішкою. «Як ти почуваєшся?» «Та нічого, тримаюся потроху». Вже півроку життя Марини Василівни перетворилося на боротьбу. Головні болі накочувалися раптово, наче розпечені обручі стискали скроні, аж до темряви в очах і непритомності. Лікарі лише розводили руками. Судини. Випадки не критичні, але надто серйозні, щоб просто чекати. Потрібен був курс інтенсивної терапії, дорогі крапельниці та препарати, на які в їхньому скромному бюджеті зяяла величезна діра. Саме тому Роман без вагань віддав свою ластівку. Кожен гвинтик, у який він вклав душу, тепер мав перетворитися на шанс для мами знову посміхатися без болю. Роман крокував вечірньою стежкою, відчуваючи дивну суміш полегшення та щемкого смутку. Він довго зважував це рішення, прокручуючи в голові сотні за та проти. Машина була для нього не просто засобом пересування. Вона була символом його першої серйозної перемоги, його гордістю. Але що таке залізо, нехай до блиску відполіроване в порівнянні з життям людини, яка замінила йому весь світ? Рішення визріло остаточно. На залізяку він ще заробить, а мама у нього одна. Коли він переступив поріг рідної хати, Марина Василівна вже чекала на нього, тривожно вдивляючись у вікно. «Ромчику, де ж ти забарився?» – запитала вона, намагаючись підвестися з крісла, але черговий напад болю змусив її знову сісти.
Роман заходився швидко накривати на стіл, гримаючи тарілками, щоб приховати хвилювання. «Мамо, я машину продав», – вимовив він нарешті, не піднімаючи очей. Марина Василівна лише сплеснула руками, а її обличчя вмить зблідло. «Як це продав? Свою красуню, свою ластівку? Ромчику, що ж ти накоїв?» «Так треба, мамо. Гроші вже на руках. Завтра збирай речі, я домовився в лікарні, тебе покладуть на повноцінний курс. Досить терпіти ці болі». Жінка повільно опустилася на стілець, її очі наповнилися сльозами, що заблищали в непевному світлі кухонної лампи. «Ти заради мене, заради старої матері віддав мрію?» Її голос затремтів. «Мамо, не кажи дурниць», – м'яко перебив її син, підходячи ближче та кладучи руки їй на плечі. «Ти ще зовсім молода, тобі жити й жити. Я хочу бачити твою усмішку, а не те, як ти ковтаєш пігулки жменями. Машину я собі ще краще куплю, от побачиш. Тільки от забігався і забув у салоні ту стару іконку. Треба завтра обов'язково забрати». Марина Василівна вмить стрепенулася, витираючи сльози краєм хустки. «Як же так, синку? Це ж єдине, що в тебе лишилося від тих, хто тебе народив. Я ж її стільки років берегла. Не вірю я, звісно, що вона допоможе знайти твою рідню, але це ж твій оберіг». Роман притиснув долоню до чола. «Я заберу її, мамо, обіцяю. Просто згадав, як ти розповідала про той день, коли мене знайшли». Страшні часи були, зітхнула Марина Василівна, дивлячись кудись у порожнечу минулого. Людей крали просто серед білого дня. На вулицях вічні розбірки, міліція не встигала трупи рахувати. Ти був зовсім малям, а одягнений, як принц. Курточка синя, така модна, що в нашому райцентрі й не бачили такої, а кросівки, я й зараз їх пам'ятаю, навіть у місті таких не продавали. Було ясно, що ти не з простої сім'ї. Твої батьки, мабуть, досі серця собі рвуть, шукають. Або ж щось лихе з ними сталося тоді. Вона помовчала, а потім додала з надією в голосі. Тепер часи інші, синку. Може, ту іконку сфотографувати та в цей ваш інтернет виставити. Вона ж незвичайна, різьблена, старовинна, раптом хтось впізнає. Роман підвів очі на матір, і в його погляді вперше за довгий час спалахнув вогонь надії. Ця проста думка знайти ниточку до минулого через маленьку іконку здалася йому рятівним колом у бурхливому океані невідомості. «Мамо, ти просто геній!» – вигукнув він. «Як я сам до цього не додумався? Це ж так очевидно. Завтра з самого ранку я поїду за нею. А ти, будь ласка, йди до лікаря. Я повернуся до обіду, і ми все вирішимо». Марина Василівна лагідно поклала свою суху випрацьовану долоню на його міцну руку. В її очах відбивався цілий всесвіт любові та тихого суму.
Ти моє найбільше щастя, Ромчику. Страшно навіть уявити, як би склалося моє життя, якби того вечора доля не привела тебе до нас. Ти був такий маленький, наляканий, тільки зміг прошепотіти, що звати тебе Роман і що тобі скоро 5. Ранок видався туманним і прохолодним. Роман провів маму до зупинки, зачекав, поки вона сяде в автобус, а сам поїхав у інший бік, до будинку Матвія. Він був у того покупця вдома, а потім вони просто довезли його до зупинки, і машину перевірили, і йому послугу надали. Проте, наблизившись до обійстя, юнак відчув укол досади. Знакомого силуету старої автівки біля воріт не було. Назустріч йому вийшла Ірина. Побачивши хлопця, вона здивовано підняла брови. «Ой, Романе, щось трапилося? Невже передумали продавати?» «Та ні», – ніяково всміхнувся він. «Просто вчора в машині річ одну дорогу забув, іконку свою. Хотів би забрати». «А, он воно що». Ірина махнула рукою в бік стежки, що вела до пагорба. «То біжи швидше туди, до нашої церкви. Матвій поїхав її освятити, я наполягла. Знаєш, машина стара, мало що вона бачила на своєму віку. Хочеться, щоб янгол-охоронець поруч був». Роман кинувся вказаним шляхом, відчуваючи дивне передчуття, яке лоскотало нерви. Біля невеликої церкви він побачив свою ластівку. Поруч стояв отець Михайло. Священник усміхався, кроплячи капот святою водою. «Ну ось, Матвію, машини я ще не освячував», – жартував він. «Вибачте, отче», – ніяковів новий власник, – «просто хочеться спокою на душі. Хто знає, які дороги вона пройшла». Батюшка відкрив двері, щоб окропити салон. Заглянув всередину і раптом завмер. Його рука з кропилом затремтіла. Він повільно випростався, і Матвій злякався. Обличчя священника стало білим. «У кого? У кого ти купив цю машину?» – запитав він хрипким, невпізнаваним голосом. Про батюшку Михайла в селі ходили різні чутки. Казали, що він приїхав сюди здалеку, що в минулому він пройшов через пекло, а дехто пошепки називав його колишнім бандитом, який розкаявся, але ніхто не знав правди. Священник знову простягнув руку в салон і дістав ту саму маленьку іконку. Він розтиснув долоню, а іншою рукою витягнув з-за коміра точнісінько таку саму, потемнілу від часу і з характерним різьбленням. «Бачиш», – прошепотів він до приголомшеного Матвія, – «я замовив їх лише три – собі, дружині і синові. Одна завжди зі мною, друга пішла в землю разом із моєю коханою.
А третя мала бути в мого сина, якого вкрали у нас майже 20 років тому, під час тих жахливих розбірок. Настала тиша, яку порушував лише шелест листя. Матвій хотів щось сказати, але його перебив тихий голос Романа, який вже кілька хвилин стояв за їхніми спинами, затамувавши подих. Отже, мене ніхто не кидав? Його голос ламався, а в очах стояли сльози. Значить, мама Марина не помилялася? Мене шукали? Батько, це ти? Світ навколо раптом завмер, розсипаючись на тисячі крижаних уламків минулого. Отець Михайло підвів очі, в яких зараз відбивався не лише спокій священника, а й нестерпний біль людини, що роками носила в собі незагойну рану. Він втупився в обличчя Романа, ніби намагався розгледіти крізь риси дорослого чоловіка те мале хлоп'я, яке колись зникло з його життя. «Ти Роман?» – ледь чутно прошепотів він, і в цьому короткому питанні було більше надії, ніж у всіх його молитвах за останні 20 років. Його обличчя вмить стало попелястим, і він почав повільно хилитися до землі. Роман з Матвієм зреагували миттєво. Вони підхопили важке тіло священника і дбайливо поклали його на молоду траву під розлогою липою. Матвій, блідий від переляку, заломив руки. «Господи, що ж це коїться? Що робити, хлопче? Біжи, ні, краще їдь. За фельдшером негайно. У вас же лікар є в селі?» Голос Романа тремтів, але в ньому відчувалася рішучість. Матвій лише кивнув, застрибнув у свою щойно куплену машину і, здійнявши хмару пилу, помчав у бік села. Минуло не більше 5 хвилин, які Роману здалися вічністю, коли Михайло знову розплющив очі. Його погляд був каламутним, але наповненим неймовірним світлом. «Синку, бачиш, як доля повернула?» – вихрипив він, намагаючись посміхнутися посинілими губами. «Я вже зневірився, вже думав, що зустрінемося лише на тому світі, але ти сам мене розшукав. Бог почув». Роман перебував у стані цілковитого заціпеніння. Скільки разів він, засинаючи в маленькій кімнаті Марини Василівни, уявляв цей момент. Уявляв, як зустріне справжнього батька чи матір, як розповість їм про свої образи, про те, як йому їх не вистачало. Але зараз, дивлячись на це бліде, виснажене обличчя, він міг думати лише про одне. У нього ще є мама, яка виховала його, і він не хоче втратити жодного з них. Священник знову заплющив очі, і його дихання стало уривчастим. «Тату, тату, чуєте мене?» Роман обережно потряс його за плечі, але голова Михайла безвольно мотнулася вбік. «Тату!» – закричав він з такою відчайдушною силою, що з навколишніх дерев з шумом злетіли злякані птахи, розриваючи тишу церковного подвір'я.
Поруч із вереском гальм зупинилася машина. Незнайома жінка в білому халаті вискочила з салону, рішуче відсунула Романа вбік і впала на коліна біля Михайла. Вона щось швидко і уривчасто говорила в слухавку телефона, одночасно розстібаючи комір священнику і витягуючи зі своєї валізки шприци та ампули. Матвій мовчки підійшов до Романа, обійняв його за плечі та відвів трохи вбік. «Посидь тут, хлопче», – тихо промовив він. «Тобі зараз не варто на це дивитися. Все буде добре. Бог не забере його тепер, коли ви нарешті зустрілися». Минув місяць. Повітря було напоєне пахощами квітучих лип та стерильною чистотою лікарняних коридорів. Роман увійшов до палати Марини Василівни з обережністю, хоча знав, що найгірше вже позаду. Завтра її мали виписувати. Гроші від продажу машини зробили своє. Операція пройшла успішно, і зараз мама буквально розквітла, наче їй знову було 18. У неї з'явилося стільки планів на майбутнє, і Роман із задоволенням спостерігав за нею. «Добрий день, а де моя матуся сховалася?» – весело запитав він, заглядаючи в палату. Жінки-сусідки, які вже давно звикли до частих візитів турботливого сина, тихо захихотіли. «Ну як це де? Відомо де, Романе? У 18-й палаті, в кардіології». Хлопець розгублено завмер, стискаючи пакети з речами. Як у кардіології? Їй що, знову зле? Він не чекав на відповідь і майже бігом кинувся поверхом вище. Серце калатало в грудях від тривоги, але коли він відчинив двері відділення, картина, що постала перед його очима, змусила його зупинитися. Роман побачив їх одразу. Вони сиділи не в палаті, а в невеликому зеленому куточку наприкінці коридору. Велика декоративна пальма майже повністю приховувала їх від сторонніх очей, і якби він не знав, кого шукає, пройшов би повз. Михайло, який вже потроху оговтувався після серцевого нападу, тримав Марину за руки. Вони про щось гаряче напівпошепки сперечалися, і в їхніх голосах не було ворожнечі, лише глибоке, зріле почуття та взаємна вдячність. Роман повільно відсунув широку зелену гілку. «Ну, добрий день вам», – з легкою іронією вимовив він. Марина Василівна миттєво відсмикнула руки і густо, наче дівчисько, почервоніла. Роман ніколи не бачив свою маму такою гарною. Очі сяяли, а з обличчя зникли ті важкі тіні хвороби. «Привіт, Ромчику», – зніяковіло мовила вона. «Привіт, синку», – додав Михайло, і в його голосі відчувався спокій людини, яка нарешті знайшла свій дім.
Роман схрестив руки на грудях і хитро мружився. А ви нічого не хочете мені сказати? Наприклад, як довго ви збираєтеся ховатися за цією пальмою? Він стояв трохи осторонь, спершись на одвірок, і з теплою усмішкою спостерігав за цією неймовірною картиною. Навіть у найсміливіших мріях, коли ще хлопчиськом задивлявся на зірки крізь вікно, Роман не міг уявити, що життя зробить такий крутий віраж. Його два світи – минуле, загорнуте в туман невідомості, та сьогодення, сповнене любові прийомної матері, нарешті зіткнулися, але замість катастрофи сталося диво. Він щиро боявся, що між Мариною та Михайлом почнеться прихована війна, боротьба за його прихильність. Проте доля, виснажена десятиліттями їхніх страждань, вирішила подарувати їм мир. Ні, Михайле, Марина заперечно похитала головою, хоча в кутиках її вуст тремтіла ніжна усмішка. А я кажу так. М'яко, але непохитно наполягав батько, не випускаючи її долонь зі своїх рук. Роман не витримав і зробив крок вперед. То все-таки так чи ні? Визначтеся вже, бо інтрига занадто затягнулася. Михайло повільно підвівся. В його руках вже не було тієї колишньої хворобливої слабкості, лише гідність людини, яка знайшла свій шлях. «Романе, ти вже дорослий чоловік», – почав він, дивлячись синові прямо в очі. «Я вирішив залишити службу в церкві. Можливо, я був не найкращим служителем, бо пішов туди не тільки з любові до Бога, а й щоб сховатися від власного болю. Я молився за тебе кожного дня, і ці молитви тримали мене на світі. Тепер, коли ти поруч, я хочу бути справжнім батьком. Хочу прожити ті роки, які ми втратили. А ще я хочу, щоб твоя друга мама вийшла за тебе заміж?» – підказав Роман, весело підморгнувши. «Саме так, вийшла за мене заміж». Михайло набрав повні груди повітря і знову повернувся до Марини. «І знаєш, Марино, син тут абсолютно ні до чого. Це моє серце просить». Марина Василівна знову вперто похитала головою, та рум'янець на щоках зрадницьки видавав її. «Михайле, ну яке заміжжя в нашому віці? Про що ти кажеш? Ти й так зможеш бачити Ромчика щодня. Ми ж тепер одна родина». «Марино, я ще раз повторюю, Роман тут ні до чого. Я тебе прошу як жінку, яка врятувала мого сина і яка стала мені дорожчою за життя». Роман засміявся, відчуваючи, як тягар зникає з його душі. «От що, мамо», він поклав пакет з речами на лаву. «Я речі приніс. Заважати вашій дипломатії не буду. Ви як до чогось конкретного домовитеся, дайте знати. А я, мабуть, піду. Треба собі костюм парадний підібрати. Самі розумієте, подія непересічна, батьки одружуються».
Марина залилася рум'янцем, немов макове поле, а Михайло лише переможно підняв вгору великий палець. Роман розвернувся і швидким кроком попрямував до виходу з відділення. На самому повороті він, занурений у свої думки, мало не збив з ніг молоденьку медсестру. Дівчина скрикнула, її тика з паперами полетіла на підлогу, а сама вона почала падати. Роман, чиї рефлекси були відточені роками роботи в майстерні, вправно підхопив її в польоті, міцно притиснувши до себе. Дівчина, яку звали Інною, дивилася на нього величезними наляканими синіми очима, що нагадували весняне небо. «Поставте, поставте мене на місце, будь ласка», – прошепотіла вона, затамувавши подих. «Не можу», – абсолютно серйозно відповів Роман. «Чому?» – здивувалася вона. «Здається, ви мене зачарували, а зачарованим людям заборонено робити різкі рухи». Дівчина розгублено кліпала довгими віями. Роман краєм ока помітив рух у глибині коридору. Батько з матір'ю стояли біля своєї пальми, обійнявшись, і з неприхованою гордістю та любов'ю спостерігали за сином. Роман обережно поставив медсестру на підлогу, але її руки не поспішав випускати. «Тепер я просто змушений запросити вас на каву», – сказав він із тією самою фірмовою усмішкою, яка підкорювала серця. «Інакше мені доведеться лягти у ваше відділення з гострим нападом закоханості». Інна нарешті усміхнулася. «Не потрібно в наше відділення, у нас місць немає. Краще я і справді піду з вами на каву. Тільки якщо ви пообіцяєте більше мене з ніг не збивати».
Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.